Кронштейн для монітора то є прозаїчна і навіть занудна на перший погляд річ, але насправді все набагато складніше, ніж ви думаєте. Сьогодні на огляді два кронштейни від компанії OfficePro MA421 і MA851. На що здатні ці негідники і чи можна за їх допомогою крутити моніторами, ніби це новомодні спінери? Хоча стоп, спінери коли стали модними? Ой, як же плине час. Час плине, а якщо ви ще не підписані на канал, то потрапляєте в часову петлю, в якій ваша єдина мета – підписатися і проявити активність во ім'я левітуючих моніторів. Гаразд, почну з моделі MA421, яка підтримує монітори діагоналю від 17 до 32 дюймів. Максимальне навантаження складає 9 кг і це охоплює більшість сучасних моніторів стандартного формату. Стандарт кріплення VESA 100 на 100 або 75 на 75, що теж дуже поширені значення. В будь-якому випадку ви повинні вивчити в характеристиках свого монітора, який саме варіант використовується, щоб потім не було неприємних сюрпризів. Збірка відбувається за кілька хвилин, загалом це стосується обидвох моделей. Інструкції чіткі, всі необхідні компоненти йдуть в комплекті. Кронштейн має вбудований в корпус органайзер для кабелю, що дозволить трішки приховати оці ваші дроти, щоб вони не стирчали з несподіваних ракурсів. А взагалі я мав починати з зовнішнього вигляду. Ви лише погляньте на таке приємне поєднання світло-сірого металу та білого пластику. В робочих сетапах я особисто люблю білий колір, тому таке кріплення офігенно гармоніює з моніторами світлого кольору. Звичайно, можна повісити і чорний монітор для більш контрастних робочих місць, але потрібно згадати, що існує ця ж модель у чорному кольорі, тому компанія явно подумала про різні дизайнерські поєднання. Модель є похило-поворотною, її можна вписати в безліч варіантів розміщення відносно ваших очей. Щодо безпосереднього регулювання, це легко відбувається за допомогою комплектного шестигранника. 27-дюймовий монітор без проблем жонглюється в різних площинах. Протестував би з 32-дюймовим, але я собі його досі вибираю вже п'ятий рік. Однак впевнений, що й він буде триматися абсолютно без зауважень. У випадку з меншим кронштейном діапазон регулювань просто скажений, можна, звичайно, собі крутити, вертіти монітором вертикально, горизонтально, як просто хочете, нагинати, нахиляти, залежно від ваших вподобань і під ваші потреби. І це прям кайфово. Що стосується моделі MA851, то це потужна ручища, яка тримає монітори діагоналю від 24 до 57 дюймів. Легко кажучи, потужна штукенція, зважаючи на таку варіативність, підтримується більше стандартів кріплення веса, а максимальне навантаження складає просто шалені 27 кілограмів.
В цьому випадку в нас суцільно білий дизайн, але знову ж таки існує і чорна версія. В основу вбудовані роз'єми USB Type-A та USB Type-C для зручнішого конекту. Але якщо вони вам не потрібні, можна просто не вставляти кабелі і залишити заглушки на своїх місцях. Кріплення обладнане внутрішньою пневматичною системою, яка стабільно тримає вагу та плавно регулює монітор в різних положеннях. Вся ця махіна виготовлена зі сталі, алюмінію та пластику і, легко кажучи, вселяє впевненість у міцності. Окремо йде акцент на підтримку великих вигнутих моніторів, але через відсутність такого в своєму розпорядженні протестувати я це не зміг. А вигинати свій плоский монітор мені здалося не дуже хорошою ідеєю. Що ще супер кайфово саме в цьому кронштейні, тут знімна пластина для веса кріплення, тобто тут буквально на двох отаких штуках ну ви зрозуміли, так? На двох таких штуках тримається сама пластина, і відповідно ви потім, щоб зняти монітор, не треба додатково нічого викручувати. Ага, ось так вгору і з гачків зняти. Все, пластина тут до монітору кріпиться дуже швидко і просто, залежно від розміру веса. Тут веса 100 на 100, тому проблем з цим взагалі нуль. Ось така пластина кріплення йде, звичайно, на веса 75 на 75 і 100 на 100 стандартно. Але є так само подовжувачі, є ось такий комплект перехідників, відповідно на більші веса кріплення для більших моніторів чи навіть телевізорів. Регулювання здійснюється у широкому діапазоні, проте я бачив деякі відгуки стосовно найнижчого положення. Користувачі хотіли б іще нижче розмістити монітор, і це можна зрозуміти при використанні з невеликими діагоналями. Однак все-таки кронштейн розрахований на більш гігантські штуки, тому чисто фізично обмеженість в опусканні донизу абсолютно логічна. Втім, враховуйте цей момент, якщо любите притуляти монітор до самого столу. Так, це у нас найнижче положення при встановленні на кронштейн 24-дюймового монітора. І положення між столом і самим низом монітора 21 см. Так, а ось вже з 27-дюймовим варіантом ця відстань становить 19 см. Тобто, розумієте, чим більший монітор, тим менша оця от відстань буде. Тому враховуйте цей момент при тому, коли як ви собі плануєте розміщувати монітор. На мою думку, ця відстань, наприклад, для 27-дюймового абсолютно окей, мінімальна, але якщо ви хочете прям опускати в самий низ, то зверніть на це увагу. Так, це найбільше, що я знайшов з веса кріпленням 200 на 200, це 43-дюймовий телевізор LG. Ось. Він вже повішений на кронштейн, він чудово себе почуває на ньому і може рухатися в різних заданих напрямках. Але є нюанс. Звичайно, що я при встановленні злегка відбив одну з ніжок, тому от такий нюансик неприємний. Тому не встановлюйте щось прям дуже великої діагоналі, ну, відносно великої діагоналі, самостійно, або робіть це акуратніше, ніж я.
Обидві моделі чудово підходять під різні сценарії застосування. Звільнити робоче місце від набридливих моніторних підставок, регулювати ракурс для різних ситуацій, мати максимальну гнучкість. Вони реально ділять життя на до і після. Це я без перебільшення кажу після того, як вже приблизно рік тримаю монітор на кронштейні від officePro MA901 і не маю жодного бажання повертатися колись до моніторних підставок, якими б розцяцькованими вони не були. Звичайно, виграє ваш зір і ваша спина, не доводиться постійно сидіти в одній позі, щоб відчувати себе комфортно під час роботи. А у просторі під монітором можна розмістити багато різного корисного і не дуже. Також, залежно від вашого планування, круто ж просто розвернути монітор собі до ліжка чи дивану і споживати контент після робочого дня за столом. Очевидно, що такий сценарій багатьом допомагає замінити телевізор, особливо враховуючи діагоналі та якість сучасних моніторів. Кронштейн же фактично зекономить вам гроші, адже не потрібно буде купувати два дороговартісних екрани, коли можна користуватися одним. Додатково звертаю увагу, що монітори різні, їхня вага та кріплення різні, тому підбирайте конкретну модель з уважністю читаючи характеристики. Ну а після цього відрегулюйте все під себе згідно з інструкцією, і буде вам щастя. В моделі MA851 досить туге регулювання з заводу, тому якщо ви встановлюєте менший і легший монітор, варто докласти трохи більше зусиль при розкручуванні гвинта супротиву. Ось цього. Я так нормально напружив там м'язи, щоб попустити, але нічого, нормально. Посилання та ціни на кронштейни officePro, які сьогодні були оглянуті, шукайте в описі під цим відео. Не забувайте проклацати підписки, лайки та коментарі, а також поділитися своїм досвідом з кронштейнами та моніторами. Забігайте в соціальні мережі ТЕХНАРНІ, щоб отримувати анонси та всякий різний додатковий контент. Я відчуваю себе ніби в лісі з роборуками. Роборуками. Поради від Тані.
Провітрюйте не лише кімнату, а й власні думки.
Це все?
Ні, ще одна порада.
Ну давай.
Не забувайте, що сльози – це лише спосіб полити свій внутрішній сад. Це не слабкість. Плачте, якщо хочеться.
Від щастя, коли будете мати кронштейн замість цих ваших моніторних підставок.
Так.
От тоді можна плакати від щастя. Відверто, без приколів. Ну, блін, це ж зручно.